Друзі, привіт! Сьогодні четверте квітня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні Росія вкотре заговорила про переговори. Звісно, це не нове, таке вже було. Два чи три дні тому Лавров говорив про те, що вважає китайський мирний план найкращим. Він це говорив російським засобам масової інформації, на Росії багато це прописало. І сьогодні знову він говорить про те, що ситуація в Україні патова і потрібно сідати за стіл переговорів. Він стверджує, що вони нічого не можуть зробити в Україні. Хоч наступ направду і потужний, але швидкість, з якою Збройні сили України знищують російську військову техніку і російських військових мобілізованих, вона направду неймовірна, і Кремль сьогодні просто закликає сісти за стіл переговорів із Україною. Звісно, вони натякають, що, мовляв, з нами переговори вести нереально, але звертаються весь час до Китаю. І Китай в тому числі говорить про те, що потрібно закінчувати українську кризу, і заявив, що в ній не повинно бути переможців і переможених. Ну, направду, риторика не дуже нова, але вона цікава в частині того, аби розібратися, що ж власне відбувається. Тому я вас дуже прошу, друзі, підписуйтесь, коментуйте, хто не підписався. Ви знаєте, як то зробити, я вам буду за це шалено дякувати, що ви доєднуєтесь до нашої когорти однодумців. Аби нас тут було більше на цьому каналі, канал розвивався, він україномовний, їх не так багато, я вам за це буду дякувати за підтримку. Отже, Ем Зе Ес Китаю назвало війну Росії проти України українською кризою і заявило, що в ній не повинно бути переможців і переможених. Про це сказав речник Ем Зе Ес Китаю Ван Веньбінь. А Лавров в цей же день говорить, що ну дійсно найкраще а, сьогодні звернутися до мирного плану Китаю, і Ван Веньбінь також говорить про необхідність переговорів. Він говорить наступне. У політичному врегулюванні не повинно бути переможців і переможених, натомість має панувати мир. Китай продовжуватиме відігравати конструктивну роль для досягнення цієї мети. Китаю, направду, зараз дуже багато. Я вчора вам розповідав про те, що буквально днями міністр закордонних справ Франції відвідував Пекін і там також робив цікаві заяви, я до них ще повернусь, тому не перемикайтеся, залишайтесь на каналі і дивіться це відео до закінчення. Так от, Китай закликав не критикувати їх за звичайні відносини з Росією. Сьогодні Китай нарощує дуже потужно економічні відносини з Російською Федерацією, для них це неймовірно величезний ринок. Але відмовився Китай будувати, до прикладу, заводи з виробництва автомобілів на території Росії. Сказав, ні-ні, ми самі в себе це робитимемо, а вам будемо експортувати вже готові. І Китай наголошує на тому, що цей конфлікт, як вони його називають, вони ніяк не хочуть сказати, що це війна, вони не організовували, вони не створювали, вони не беруть у ньому участі, вони не постачають зброї ні Росії, ні Україні. І в такий спосіб вважають себе тією країною, яка готова фактично стати ледь не майданчиком для переговорів, для мирного врегулювання цього питання. Що передує, передувало, точніше, цьому всьому процесу, та й передує нині.
На початку квітня Сполучені Штати Америки, буквально кілька днів тому, звернулися до Китаю, щоб він не допомагав Росії. Ну, вони, направду, то зброєю не допомагають, але активно сприяють, щоб е, у них не падала економіка, ведуть з ними величезні торгові відносини, а зброю постачають туди в переважній більшості Північна Корея та Іран. Ну і навіть країни НАТО не виключають того, що Іран найближчим часом може постачати до Росії балістичні ракети, бо поки що передача таких ракет до Росії не зафіксована, хоча про це було багато розмовин. І також до Сі Цзіньпіна телефонував Байден буквально два дні тому. Вони поговорили в доволі прохолодних тонах і тональностях. Байден попросив, закликав Сі Цзіньпіна не допомагати Росії і також вплинути на Росію та Іран в контексті воєн в Україні та на Близькому Сході. Але Китай розуміє, що він може цим спекулювати, і також висуває свої зустрічні вимоги, аби з них знімали санкції. І якраз у цьому мирному плані китайському, там один із пунктів, на якому активно наполягають саме в Піднебесній, це те, щоб зняли односторонні санкції і з Росії, і також із Китаю. Тому така розмова й ведеться. А це означає, що сьогодні потужностей у Росії, навіть завдячуючи допомозі Китаю, для підтримки активних бойових дій в Україні не вистачає. Згаданий мною міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне, перебуваючи в Китаї з офіційним візитом, заявив, що Китай може відіграти ключову роль у переговорах про мир в Україні. Очікує, що з Китайської Народної Республіки надійдуть дуже чіткі сигнали Росії про те, щоб вона припинила цю війну. Я вам вчора буквально робив детальний аналіз про роль Макрона у цьому питанні. На початку травня Сі Цзіньпін відвідує з офіційним візитом Францію та Італію. І, ймовірніше за все, мова йтиме про те, як же може бути припинена війна. Яка роль в цьому процесі Макрона, поки що сказати складно. Єдине, що я бачу, це те, що він намагається дійсно стати лідером в усіх питаннях, і військових, і політичних. Йому поки що це вдається, якщо він зуміє дотиснути ситуацію до кінця, домовитися з Китаєм, аби Китай натиснув на Росію, то ситуація дійсно може змінитися, але навіть нині, за нинішніх умов санкційної політики з боку Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, хоча я вважаю, що санкції Європи по відношенню до Китаю надто слабкі, ну і до Росії також в тому числі, все ж таки Росія потерпає через неспроможність Китаю надавати їм достатньо її допомоги. І от не випадково міністр закордонних справ Росії Лавров вкотре, наголошую, бо це не перша його заява за останні дні, назвав план Китаю найбільш прийнятним, а ситуацію довкола України патовою. Проте стверджує, що це не Росія її туди загнала, тобто Україну. Ну, звісно, вони ж нічого не робили, це ми все робимо. І він говорить, що, мовляв, наступний крок не за росіянами.
Безумовно, очікувати іншої риторики від Лаврова не варто, він не скаже, що ми там виведемо війська і таке інше, але а, сама риторика, до якої вдається сьогодні закордонне відомство Кремля, не випадкова. І буквально днями Лавров буде здійснювати офіційний візит до Пекіну, хоча Путін сам мав летіти до Китаю, але я не можу вам сказати, з яких причин цей візит поки що не відбудеться. Він, принаймні, не то, що був анонсований офіційно, але активно обговорювався, так само, як і візит Путіна до Туреччини. І він також відкладений на невизначений термін. Так от, Лавров сказав, що Китай на сьогоднішній день запропонував найчіткіший і найрозумніший план врегулювання довкола України. І додав, що Росія готова обговорювати гарантії безпеки України лише якщо діалог щодо регулювання конфлікту буде на рівних умовах. Це сьогодні теза облетіла всі засоби масової інформації. Мені складно, знову ж таки, вам прокоментувати, які це рівні умови, що Росія вважає рівними умовами. Ви можете, до речі, написати все, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Я <laughs> люблю читати такі коментарі, тому пишіть, друзі, я вам буду шалено за них дякувати. Але все це означає, що дійсно у Кремля підгорає. Я не буду применшувати потужності армії Російської Федерації і те, з якою силою вони проводять додаткову мобілізацію після терористичного акту, який стався в Крокус-Сіті Холі. Путін сьогодні вкотре заявив, що це зробив не ІДІЛ, ну хтось, але не ІДІЛ. Сьогодні розглядаються притомні дві версії. Дійсно, те, що, я маю на увазі аналітиками західними, Росія свідомо пропустила цей терористичний акт, бо їх попереджали про це і намагається сьогодні використати цю ситуацію для посилення мобілізації. Ну, принаймні, Інститут вивчення війни, знову ж таки, обмовлюся, я не дуже довіряю їхній всій аналітиці, і все ж можна брати їх до уваги. Сказали, що шістнадцять тисяч росіян після цього терористичного акту добровільно підписали контракти для служби в Збройних силах Російської Федерації. Наскільки правда, складно сказати, але те, що мобілізацію вони проводять послідовно, то так. Але мобілізаційний ресурс у них вичерпний. Це також е, дуже очевидно з огляду на заяви, які лунали від очільника ер пе це Кирила про те, що на Росії демографічна катастрофа. Я також про це вам відео готував, можете переглянути у, на моєму каналі його. І повернуся також дуже коротко до так званого мирного плану Китаю. В чому він, власне, заключається, я вам про це говорив, просто нагадаю. Він складається з дванадцяти планів, пунктів, і найцікавіше, як на мене, є перший пункт, тому що він не корелюється нині із позицією Кремля, але вони звертаються до цього мирного плану і називають його найкращим. Суть першого пункту заключається в забезпеченні поваги до суверенітету всіх країн. Це означає, означає територіальну цілісність. Як вони будуть це врегульовувати із Кремлем, Пекін, я не знаю, але пункт дуже цікавий. Другий – відмовитися від менталітету холодної війни, припинити бойові дії, відновити мирні переговори. П'ятий – вирішити гуманітарну кризу, забезпечити захист цивільного населення та військовополонених.
Підтримувати безпеку атомних електростанцій, знизити стратегічні ризики, сприяти подальшому експорту зерна. Для Китаю дуже важлива продовольча безпека. І десятий пункт, я вам на ньому вже наголошував, це припинення односторонніх санкцій. Для Китаю це зараз питання номер один, так само, як і для Росії. Одинадцяте. Підтримувати стабільність промислових ланцюгів та ланцюгів поставок і сприяти постконфліктній відбудові. Європа засуджувала свого часу цей мирний план. Нагадаю вам, що він був озвучений в роковину початку широкомасштабного вторгнення. Але високий дипломатичний представник Європейського Союзу Борель сказав, що цей план неприйнятний, що він не може бути реалізований. Натомість скажу, що Європа лукавить, коли так говорить, тому що якби це так було, то вони б не співпрацювали з Китаєм і з Росією через треті країни, бо коли вони звітують, що вони зменшили імпортно-експортні операції з Росією там на багато разів, так вони збільшують їх із Казахстаном, Таджикистаном, Вірменією, які постачають ті самі товари вже через ці країни. Тому тут е, суцільне лукавство. І Борель говорить про формулу миру Зеленського, яка складається з десяти пунктів: радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення всіх полонених і депортованих, виконання статуту ООН, що стосується територіальної цілісності України. Тут, до речі, перегукуються ці пункти із китайським планом, але Китай говорить з урахуванням реалій, які склалися на сьогодні. В плані це конкретно не записано, але вони постійно про це нагадують. Шосте. Виведення російських військ і припинення бойових дій, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації і фіксація закінчення війни. Формула миру готується на саміт, який відбудеться в Швейцарії. Дата поки що відкрита. Китай також розглядає питання участі, але висуває свої умови. Втім, зараз це питання друге. Найцікавіше, як на мене, те, як сьогодні про це говорить Лавров, з якою силою Кремль заявляє, що вони готові до переговорів, лише нехай Захід на це погодиться. І навіть провокують скандал довкола переговорів міністра оборони Франції та Росії, що нібито Франція просила Росію про переговори. Франція це спростувала на сьогоднішній день. Слідкуємо за цим. Цікава заява. Пропоную вам робити це зі мною разом на цьому каналі. Для цього, хто не підписався, підписуйтесь. Дуже всім дякую, хто додивився до кінця. Друзі, я вам дякую за ваші коментарі попередніх відео. Вони дійсно допомагають реанімувати канал до тих показників, які були тиждень-два тому, які були раніше. Ви неймовірні. Я вас люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!